А у двадцять третьому році ми отримаємо величезне зниження народжуваності, тому що ви ж прекрасно розумієте, що ризикувати народженням дитини в таких умовах, ну, мало хто готовий.
Кому і як відроджувати Україну?
Якщо люди цього не будуть бачити і розуміти, і відчувати, вони не будуть думати навіть про повернення. Не вистачатиме людей для повоєнного відродження економіки України.
А як держава може реагувати та впливати саме на таку міграцію біженців та її вплив на демографію в Україні?
Від того, що я скажу, що вони повернуться, вони ж не повернуться. Тому я мушу говорити гірку правду. На жаль, вона гірка така, як є.
А ті люди, яких вивезли до Російської Федерації чи Білорусі, є шанси на їх повернення в Україну?
Ми ще не знаємо, як поведуть себе а, мешканці ОРДЛО, так званої, після того, як туди повернеться повноцінна українська влада. Я не знаю. Я якраз, як і всі, сподіваємося на те, що після перемоги Україна буде дуже швидко відроджуватися. Дуже швидко.